Радомишль став черговим містом області, який відвідала комісія. Моніторинг розпочали з приміщення райдержадміністрації і управління праці та соціального захисту населення. До цих установ люди-інваліди хоч і з проблемами, та все ж можуть дістатись.
5.
Лише мріяти маломобільні групи населення можуть про повноцінний доступ до міської ради. Альтернативою пандусу місцева влада вважає кнопку виклику та обслуговування на порозі приміщення.
Виходимо сюди і забезпечуємо людей по повній програмі.
У крайньому випадку можновладці пропонують власний альтернативний сервіс.
Ну, занесемо, якщо вони захочуть.
Краща ситуація у центрі зайнятості. Окрім зручного пандуса, людям-інвалідам тут одразу ж пропонують роботу та демонструють всі наявні у них зручності. Наступний об'єкт – лікарня. Пандус тут є, от тільки користуватись ним можна лише в якості експоната, оскільки підйом на візку по такій конструкції стає просто небезпечним для життя.
Лікуватись не треба.
Отож, як і в міській раді, пацієнтів тут обслуговують або на вулиці, або ж будуть заносити. Проте лікарі обіцяють виправитись.
Вимагали раніше, робили. Будемо старатися, будемо перероблювати.
Відвідала комісія і туристичну візитівку міста – замок Радомисль. І значними труднощами на територію потрапити можна. Отож, люди-інваліди резюмують, владі є над чим працювати, адже поки що для них Радомишль залишається переважно недоступним.
Зокрема, ми хочемо велику увагу привернути до доступності замку Радомисль, тому що це дійсно така спадщина, це той об'єкт, в якому перебувають не тільки громадяни України, а й громадяни, які приїжджають до нас з-за кордону. Деякі моменти є, і це потрібно, зокрема, окремо працювати з власниками, тому що дещо можна виправити і досить не вкладаючи великі кошти.
Пересуваючись цими закладами, розумієш, наскільки це складно, наскільки кожна подряпина в асфальті і високий бордюр є серйозною перешкодою для цих людей.
Вже найближчим часом комітет направить до Радомишля відповідні рекомендації та вимоги, направлені на покращення доступності об'єктів інфраструктури для маломобільних груп населення.
Оце воно. А ось.